Закінчуємо відновлення Tesla X Plaid, і ось у нас така красуня виходить. Так, це ще не кінець, ми ще зараз будемо робити хімчистку, поліровку, плівочку, доводити все до ідеалу. Але вже можна робити сертифікат для того, щоб виписувати червоні номери. Класний автомобіль, цікаві в нього рішення, цікаво відкриваються двері, можна з цієї сторони так, відкриваємо. Бачите, автоматичне управління, до речі, автомобіль іде семимісний, керування сідушок також з електроприводами. Ось так все їздить, для того, щоб і шостий, сьомий міг сісти. Ну, точніше, виходить, шостий, шість місць. Сидіти зручно. Тут у нас екран з підігрівами. Сидіння у нас з перфорацією, що передні, що задні, що аж самі задні. Так, за кермом автомобіля ми маємо ось таке цікаве кермо. Не знаю, потрібно поїхати покататися трішки для того, щоб зрозуміти, чи зручно ним керувати. Одні в інтернеті кажуть зручно, другі не дуже, але тим не менш. Так, ну що ж, тут у нас керування схоже, так як ми бачимо, з трійкою, але є деякі відмінності. Ну, по-перше, коли це у нас вже останнє покоління, то у нас передачі перемикаються, ось так потрібно рухати вверх чи вниз машинку. Поворотники потрібно вмикати вже ось так кнопочкою. Тут у нас немає ніяких рычажків, як в попередніх версіях. Ну і звісно, коли ми говоримо про X, то тут у нас керування і подвіскою, тобто, відповідно, тут у нас пневма, щоб її регулювати вверх, вище, нижче, щоб комфортніше їхати і все інше. Є можливість включати спортивний режим, тобто, як бачите, спокійно, спортивний, ну і плей, це коли автомобіль летить. Ну що ж, коли у нас було пільгове розмитнення, можна сказати, майже нульове, ми могли себе балувати такими Теслами, трієчками, і ігреками, і плейдами, і всім інше. Тепер у нас вже вводиться розмитнення, і якщо, на мою думку, на бюджетний сегмент, такий як Вайка і трійка, це не сильно вплине, ну там ціна підніметься тисячі на 3 доларів, я думаю, то буде не смертельно, можна продовжувати купувати їх буде. А от коли ми вже говоримо про преміум сегмент, наприклад, такий, як я клієнту купив Mercedes EQS AMG за 59 950 тільки ставка, чи ось такі плейди, наприклад, коли автомобіль коштує, ну, 30, 40, 50, 60 тисяч доларів на аукціоні, то, звісно, 35% розмитнення від вартості автомобіля це буде надзвичайно дорого. І тут варіанта два. Ці автомобілі мало хто зможе собі дозволити, і або їх не будуть просто-напросто купувати, привозити, або вони просто-напросто дуже сильно здорожчають в ціні, тому що від такої суми розмитнення значно і значно більше. Але з Total Drive Hub ви завжди можете.